Президент в першу чергу мусить бути чесною людиною. Після того знов чесною людиною. Третє, теж чесною людиною. У нас вже професіоналів було стільки нечесних, що ну, не хочеться їх перераховувати. Ну, фактично можна сказати, на кого пальцем не ткни, не пропустиш. Е, на сьогоднішній день, якщо вже повинен бути президентом у нас обиратися, то в першу чергу потрібно не з президента починати, а з закону про вибори президента. Е, сьогодні стоїть велика проблема. Е, виставили е, грошову заставу. У мене тут запитання, а ми вибираємо президента чи ми вибираємо торгаша? Якщо ми вибираємо торгаша, то тоді, звісно, повинна бути грошова застава. Хто багатший, той і проходить. А якщо це президент, то мусить бути інші критерії його вибору. Це обов'язково. Президент мусить бути патріотом, але він мусить бути чесним, відкритим. Тобто всі його доходи, всі доходи його друзів, його е, круга спілкування, також е, всі повністю е, закордонні рахунки, це повинно бути відкрито. Всі люди повинні знати, з чим прийшов і з чим іде. Е, далі, людина мусить бути дієва. Це не просто прийшов, от я чесний, от я патріот, сів і грає на балалайці, чи на цьому, чи на бандурі. Людина повинна бути дієва, людина дії. Тобто вона повинна щось робити для нашої держави. Наші предки, вони мали завжди виборне право. Ми вибирали собі князів, гетьманів. Це було завжди. І коли нам розказують, що ми друзі, там якісь чи брати з росіянами, це велика брехня. Бо їм треба хан, їм треба цар повіки, їм треба барин з гарною крепкою рукою для нагайки, а нам треба гуляй-поле, нам треба махновщина, нам треба, щоб людині, україн, щоб українцю, слав'янину могли дати волю для дії, волю для того, щоб можна було реалізувати свої певні засади, щоб могла людина збудувати свій світ, а не те, що для нас повинен придумати якийсь добрий дядя.
Я вважаю, що е, мером Києва повинен бути е, киянин, перш за все. Ні- Ніяка, так сказати, людина, е, именно местный, який знає обичаї, менталітет і все, і має такі ну, е, нормальні качества людяні для того, щоб управляти, по-перше, містом, ну, був хазяйственник, плюс е, порядна людина. А президентом повинна бути людина, яка, по-перше, має е, інтуї, інту, е, дар, талант, порядність і Таке, як, як де Голль, наприклад, такі е, кризові моменти, е, згуртувати націю, е, стати во главі армії і приймати м, такі дуже відповідальні, чіткі і вчасно е, рішення, е, щоб не втратити Крим там і всю Україну.
Мне не все равно, кто будет э, мэром и кто будет президентом. Э, И я не согласна с тем, что надо выбирать новых. Ведь амбиции новых людей могут навредить общему нашему делу. Как один уже новый лидер уже навредил имиджу Украины. Поэтому я считаю, что э, должны быть люди думающие, знающие и уже умеющие, а не те, которые хотят знать, хотят уметь и хотят что-то делать. Это не одно и то же. Поэтому я, как женщина, я буду голосовать за женщину. Я не феминистка, но в любом случае я доверяю больше интуиции и знаниям женщин на всех постах. Поэтому я считаю, что лозунг «давайте выбирать молодых и новых», он еще не ко времени. Они сначала должны научиться кое-чему у опытных политиков и только тогда заявлять. Иначе наломают таких дров, что Украина никогда не выкарабкается с этой тяжелой, тяжелейшей, катастрофической ситуации. Поэтому я выбираю здравый смысл.
Революцію підтримую з листопада, а фактично в грудні примкнув до революціонерів, був в К М Д А, був в Українському домі, писав вірші, носив вугілля, чистив картоплю інколи навіть, все робив, всю чорну роботу. Зараз тимчасово в шпиталі знаходжуся, ну, працюю волонтером. І акредитація моя закінчується. Моя думка про президента така. Президентом повинна бути людина, яка не заангажована політикою. Вона, якщо є політичної партії вихідцем, вона повинна в перший день присяги скласти себе повноваження партійної людини. Вона повинна бути позапартійною, як в Європі це робиться в нормальних країнах, так як Бенілюкс, там країни, і Швеція і так далі. Плюс повинна, може, повинна бути і жінка вперше в історії, але не прем'єрки різні міністри, які вміють тільки цокотіти каблуками і бігати по пасажам, скуповуватися. І я б хотів би, щоб мером Києва була людина, яка не спить, а зранку до пізнього вечора, чи то з лопатою, чи то з дітьми, чи то в лікарні, щоб вона не була енергійна настільки, щоб кияни і на другий раз сказали: ми довіряємо тобі, меро чи мерко.
Щоб це була людина, яка щось зробить для нашої країни, а не так, як ми щось зробили для своєї країни, нас взяли і кинули просто. От як для моєї сім'ї спалили машину. Міліція не хоче цим займатися. Депутати теж від нас відвернулись. Дякую.
Духовні цінності повинні бути на першому місці. А це заключається у тому, що, що це повинно бути милосердя і сострадання, що ми всі люди різні, але потреби маємо одинакові. І, і це має бути думка також за кожну людину, щоб у мене така склалася ще думка і мрія, щоб технології людства розвивалися в інноваціях створення, як в інших странах, машини, які мають бути універсальні, насчет робили на полях, в епіцентрах, люди не нажива, не надривали свої жили, а щоб це машини, а люди чим були б займалися? Створенням сім'ї, виховуванням дітей у здравому образі життя. Тобто це має бути здравомислія, без алкоголя і тютюна.
Президентом має бути в першу чергу не зек, а в другу чергу якась освічена людина, якась простіша, ближча до народу. Е, і ну, я навіть я зараз ну, не маю якось для себе якогось кандидата з наших політиків. М- Мені навіть, ну, чесно кажучи, не подобається виконуючий обов'язки е, президента. Але надіємося, що все буде краще і президент майбутній задовольнить всіх, всі прошарки.
Мене е, звати Олександр, я родом е, з Волинської області, тобі ж Західної України, чи як там е, називають у Росії, у Москві, до речі, я був тиждень тому і там, е, як би мовити, всі, е, що люди, які знаходяться на Майдані, це, е, по їхнім словам, бойовики, бандерівці і фашисти. Е, Дуже було неприємно на це все дивитись, і відчувається таке зомбування людей, які насправді, скажімо, е, слов'янський народ, що Україна, що Росія, що Білорусія, тобі ж ми якоїсь там однієї крові, але, скажімо, оці політтехнології е, налаштовують людей одне проти одного. І е, ця от ситуація, яка зараз в Криму е, проходить, це також технології політиків, де людей налаштували проти бандерівців і фашистів. Ну, а насправді то ми розуміємо, що це все неправда. На рахунок президента, е, що можу сказати, ну, е, мабуть, він має бути із якогось вже цього покоління більш, е, яке розуміє, що все, все в їх руках, і, ну, і, мабуть, е, Не, не має бути заплямований корупцією і, скажімо, цими всіми тіньовими схемами. Ось. Я українець, патріот своєї країни, хочу працювати тут, заробляти гроші для своєї сім'ї, для своїх близьких і розвивати країну, але, скажімо, оці всі умови, вони просто-напросто нас зажимають і не дають розвиватися як нормальним демократичним людям.
Президент має бути патріотом, просто е, хотіти працювати на благо країни, е, тобто і щоб його поважав народ і поважали е, ну, з інших країн е, люди.
Існують і різні думки <clears throat> з приводу того, яким повинен бути президент України. Одні кажуть, повинен бути добрим менеджером, інші кажуть, е, добрим фінансовим діячем. А я вважаю, в першу чергу, президент повинен бути патріотом України. І це найголовніше, тому що наші попередні президенти, я так вважаю, вони не були патріотами України. І, на жаль, на теперішній час устами нашого першого президента маємо те, що маємо. Маємо розграблену країну повністю. Всі підприємства працюють на благо олігархів і так званих фінансових груп. Села вимирають, люди за чертой бідності, як говориться. Ну, прості громадяни. Мене хвилює в першу чергу доля простих громадян, дідусів, бабусь, незахищені верстви населення, діти-сироти. Президент повинен займатися підйомом домів, ну, дитсадків, для безпритульних, допомогою пенсіонерам, тобто незаверственним, незахищеним верствам населення, а не займатися лобіюванням інтересів всяких різних олігархічних кланів і е, е, фінансових груп, які у нас позасідали в Верховній Раді і тільки вирішують свої питання.
Справа тут в тому, шановні, що е, президент, неважно, який він повинен бути, але ж він повинен бути законопослушний. Ви ж подивіться, будь ласка, зараз на сучасну ситуацію.
Абсолютно ніхто не заглядає в Конституцію України. В результаті у нас відбувається дуже цікава річ, що по блату випускають в'язнів. Розумієте, в чому справа? В результаті цього ми повинні, е, всі громадяни України, перш за все, подивитися, чи правильно наша Верховна Рада, е, так би мовити, е, діє по закону. Це перше. По-друге, вся наша Верховна Рада є дискваліфікованими елементами. Там нема ні селян, там нема ні робітників, там нема ні крупних олігархів, нема ні дрібних підприємців, нема нікого. Про що тоді ці люди будуть говорити? Вони будуть тільки битися. Чому? Чим відрізняється нормальна людина від людини помішаної? Тим, що вона себе не, не уявляє свого «я». От я, наприклад, запитую регіонала, хто ти? Регіонал. Хто ти? На кінець до нього доходить. Я шахтер. Так чому ти не вимагаєш, щоб в Верховній Раді були представники від шахтарів? Розумієте, в чому справа? Президент, шановні, президент, перш за все, ми повинні, так би мовити, також дивитися, чи не порушує він закон Конституції.
Президент має бути таким, що він має бути чесним, без судимості, так як наш Янукович президент має дві судимості. Перша за кражу шапок в Самборі, і другу судимість він має, якщо я не помиляюся, за, гва- за зґвалтування. Він сидів в Донецьку. Він, він не має привласнювати заводи, він не має красти гроші. В нього е, сама люстра коштує тридцять два мільйони доларів. Бус п'ятсот тисяч євро. Яка чесна людина може мати звідки стільки грошей? Просто не привласнити, ну, е, заводи і все. Я думаю, президент має бути чесним.
Майбутній президент повинен ніколи не забувати того, що сталося тут. Мати гідність, мати повагу до тих людей, які поклали свої душі. Ем, він повинен кохати Україну так, як кохаємо її ми. Ем, він повинен бути чесним. Е, перше до себе, бути чесним до народу. Він повинен бути е, лицем нашої держави.
Надалі повинен бути президент. Хочу сказати, що це людина, яка справді має корні українські, яка проживала не менше тридцяти п'яти років на Україні, не менше три покоління теж їх батьків проживали. Ця людина знатиме, що і як можна навести лад в цій країні. І я думаю, що все-таки українці гідні президента, який буде справді порядною людиною, матиме освіту і буде насправді не обіцяти, а насправді буде робити те, що бажає його народ.
Я вважаю, що президент України, перш за все, повинен бути хорошим дипломатом і фінансистом, щоб розробив хороший бізнес-план на майбутнє і почав співпрацювати, скажімо так, знайшов вихід з даної ситуації.
Я б хотіла свого президента бачити перш за все людиною з великої літери. От, щоб він розумів потреби простих, простих людей в першу чергу і дослухався до їхніх порад життєвих. Тому що із віком люди набувають мудрість життєву, яка, можливо, не достає нашим е, верхам, які там в верхах.
Оскільки частина території України окупована, то вибори президента проводити фактично неможливо, оскільки у нас вибирається президент всієї України, а не президент якоїсь частини. А у даній юридичній ситуації функції президента має виконувати виконавчий орган Майдану. Оскільки саме Майдан усунув Віктора Януковича від виконання повноважень президента і, ну, відповідно до частини другої статті п'ять Конституції України, здійснюючи владу безпосередньо. І виконавчий орган Майдану має виконувати ці повноваження. До того, коли в Україні будуть створені умови для проведення виборів президента. Президентом має функції президента і виконуючий обов'язки президента має призначати Майдан, чи взагалі виконувати спеціальний орган Майдану, який, на жаль, зараз відсутній. Він ще не створений. От. А голова Верховної Ради, він виконує повноваження президента виключно у чотирьох випадках, які не, не наступили. Тобто це заява про відставку, її не було, смерть, хвороба або імпічмент. Вони могли, Верховна Рада оголосити, зобов'язана була оголосити імпічмент президенту навіть за ті вбивства, які він спостерігав. Але імпічмента так народ не дочекався. І тому народ був змушений за бездіяльності Верховної Ради вжити заходів щодо усунення безпосередньо Віктора Януковича.
Написано, кожен пізнається по плодах своїх. Мається на увазі порівняне із деревом. Я знаю, що сакральним символом України є дерево життя. Ще в школі діткам починають говорити про родинне дерево, зображують у вигляді дерева. Але якщо подивитися зараз на наші дерева поза Києвом, вони майже всі вражені омелою. І е, так само і людина, так само і держава. Я можу порівняти оцю омелу із корупцією, із брехнею, із неправдою, з такою несправедливістю. І мені здається, що людина, яка вже вражена омелою, Вона не має права балотуватись у президенти. Перш за все, треба очищення морального, а потім уже буде і все решта до нас прикладеться. Ну, я за очищення від омели. Ви бачите, я українка, я вважаю себе, що я частинка цього українського дерева. А омела, вона говорить, а я на Україні. Розумієте, яка різниця? В Україні і на Україні. Все, не треба нам на Україні, щоб вона хизувалась і думала, що вона в Україні основна на цьому дереві, що це вона красуня, що це вона зеленіє і дерево заради неї росте. Ні.
Мене звуть Артем, я з Дніпропетровська. Тут я з четвертої козацької сотні. І, на мою думку, президент повинен бути справжнім козаком. А, тобто прикладом для усіх українців, отаманом козацьким, справжнім мужнім чоловіком. Ну от і все.